Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майєр. Обхід санкцій за допомогою контрабандистів. Маловідома компанія допомагає китайській фірмі діставати секретні американські технології. Відносини зруйновані пандемією. Колишній президент Трамп розповів про наслідки COVID-19 та про своє ставлення до Китаю. Я поклав на нього відповідальність за ковід, і це зруйнувало наші стосунки. На китайських дорогах чути шум не лише звичайного транспорту. Тепер його доповнює гул роботаксі. Мільйони водіїв не в захваті від безпілотних автомобілів. Маловідома китайська компанія допомагає фірмам, які потрапили під санкції США, діставати передові технології. Про це свідчить недавня стаття New York Times. Згідно з нею, постачальник комп'ютерних серверів Netrix продавав обладнання з мікрочипами організаціям, пов'язаним із китайськими військовиками. Як повідомляють, програмне та апаратне забезпечення в обладнанні було від компаній NVIDIA, Microsoft та Intel. У статті сказано, що топ-менеджери Netrix раніше очолювали компанію Sugon, яка Перебуває під санкціями США. Ця компанія постачала передові чипи китайським військовикам та органам інтернет-цензури. Вона також створила систему стеження за етнічними та релігійними меншинами. Нетрікс відкинула звинувачення, заявивши, що не допомагала сугон оминати санкції США у 2019 році. Компартія Китаю внесла засновника компанії до списку своїх 14 видатних членів. За повідомленнями він спонукав сотні колишніх співробітників Сугон Створити нетрікс щоб зберегти доступ до американських технологій. Напівпровідники одна з гарячих тем в американо-китайських відносинах у 2022 році. Вашингтон розробив стратегію експортного контролю, що забороняє постачати до Китаю мікрочипи та обладнання для їх виробництва. США заборонили імпортувати продукцію ще п'яти китайських компаній через ймовірні порушення прав людини. Так хочуть виключити з американських ланцюжків постачання товари, вироблені з використанням примусової праці. Компанії потрапили до чорного списку відповідно до закону про запобігання примусовій праці уйгурів. Він забороняє імпорт товарів, пов'язаних із геноцидом меншин у сіньзяні. У списку вже понад 70 компаній. Більшість з них виготовляють одяг з бавовни автомобіль. Ні, запчастини, вінілові покриття для підлоги та сонячні батареї. Американські чиновники стверджують, що в регіоні Сіньзян капека має систему трудових таборів для уйгурів та інших мусульманських меншин. Пандемія зруйнувала стосунки. Колишній президент Трамп провів прес-конференцію у своїй резиденції Мара Лагро у Флориді. Він поклав відповідальність за спалах вірусу COVID-19 на Китай. У нас із президентом Сі були дуже гарні стосунки, поки не виник ковід. Я поклав на нього відповідальність за це, і наші стосунки зруйнувалися. Ми не можемо допустити, щоб Китай використовував США у своїх інтересах, а саме це вони й робили, як ви чудово знаєте. Від початку пандемії COVID-19 Трамп неодноразово критикував Китай за його дії. Виступаючи воно у 2020 році, експрезидент звинуватив Пекіну тому, що він не заборонив міжнародні рейси, чим допоміг поширенню вірусу. За словами Трампа, КПК збрехала, заявивши, що немає доказів передання вірусу від людини до людини. Пандемія COVID-19 забрала життя мільйонів американців. Під час перебування Трампа на посаді президента його адміністрація вжила цілу низку. У заходів спрямованих на боротьбу з торговими порушеннями Китаю, серед них введення мит на китайські товари на сотні мільярдів доларів. Сенатор Том Котон наполягає на тому, щоб Міністерство юстиції США перевірило виші щодо зв'язків з компартією Китаю. Він стурбований впливом Пекіна на систему освіти в Україні у своєму листі Котон та ще сім сенаторів заявили, що університети не розкривають своїх фінансових зв'язків із КПК. На їхню думку, брак прозорості може становити загрозу національній безпеці. Вони зазначили, що університет Мериленду та Стенфордський університет вже заплатили штрафи за те, що не розкрили інформації про іноземне фінансування. Сенатори пояснили, що нерозкриті зв'язки з владою КНР можуть призвести до викрадення інтелектуальної власності, неправомірного впливу та шпигунства. Ства Котон попросив генерального прокурора Америка Гарланда оцінити загрози КПК для американських студентів та наукових досліджень. Він також хоче, щоб Гарланд описав кроки, які зробить Міністерство юстиції, щоб захистити систему освіти США Законодавці щонайменше шести країн заявили, що китайські дипломати чинили на них тиск, щоб вони не відвідували конференцію на Тайвані, присвячену Китаю. Подробиці в Шона Маршала. Міжнародна група законодавців критикує китайську компартію за те, що її представники намагалися перешкодити їм відвідати продемократичну конференцію на Тайвані. Міжпарламентський саміт з питань Китаю стверджує, що КНР залякувала делегатів щонайменше шістьох країн я не кажу, що в нас є намір або навіть думки повалити КПК. але коли Китай має намір зруйнувати наш демократичний лад, ми даємо відсіч. Саміт організувала коаліція, до якої входять сотні законодавців із 35 країн. Вони працюють над протидією КПК у її намірах підірвати міжнародний порядок та демократичні засади. Ця конференція присвячена демократії на Тайвані та спробам КПК залякати уряди й окремих представників, щоб вони не відвідували конференцію. Політики з Болівії, Колумбії, Словаччини, Північної Македонії, Боснії та однієї азійської країни, представники якої побажали зберегти анонімність, заявили, що отримували смс дзвінки та прохання про термінову зустріч з метою відмовити їх від поїздки до Тайбея. Ми отримали повідомлення з низки країн, особливо латиноамериканських та невеликих європейських. Нам повідомили про різні тактики: від шкідливих програм до дуже різких погроз. Понад 50 делегатів конференції підписали заяву, яка засуджує ці дії. Це шокує. Ти можеш бути державним службовцем або вченим в іншій країні, але КПК знає хто ти такий і слідкує за тобою та твоєю сім'єю. Заява закінчується словами: ми разом з нашими колегами рішуче виступаємо проти залякування з боку КНР та закликаємо уряди наших країн не шкодувати зусиль для захисту свобод своїх парламентарів, від яких залежить здоров'я наших демократій. Китай оголосив про відкриття великого газового родовища в південно-китайському морі, яке дістало назву ліншуй 36 1 Воно розташоване на південний схід від острова Хайнань, найпівденнішої провінції Китаю. У середу Китайська національна нафтогазова корпорація повідомила, що в родовище залягає приблизно 100 мільярдів кубічних метрів газу. За даними Ради з міжнародних відносин, у південно-китайському морі є приблизно 11 мільярдів барелів неосвоєної нафти та понад 5 трильйонів кубічних. Бічних метрів природного газу Китай заявляє свої права майже на всю акваторію південно-китайського моря. Це викликало напруженість у відносинах з Малайзією, Філіпінами, Тайванем і В'єтнамом. У 2016 році міжнародний суд відкинув претензії КНР, заявивши, що всі прибережні країни мають власні морські права та інтереси. Упродовж багатьох років США наполягають на тому, що морські шляхи мають бути відкритими та безпечними. Вони підтримують обов'язковий кодекс поведінки Видінки та інші кроки щодо зміцнення довіри. Випереджаючи весь світ у впровадженні безпілотних технологій, Китай стикається із загрозами у сфері працевлаштування. Подивімося, Китай став першою країною у світі, на дороги якої виїхали роботаксі. Безпілотні авто стали звичним видовищем у місті Ухань. Парком керує технологічний гігант Байду у машинах. Немає людини водія, але можна зв'язатися з помічником. Агентство Reuters поговорило з кількома таксистами. Вони відмовилися зніматися, але розповіли, що безпілотні таксі взяли на себе великий сегмент коротких поїздок, що вдарило по їхніх доходах. Байдуж дві 2030 року планує розширити свою діяльність до 100 міст. Це вже непокоїть таксистів у всій країні. Утім, хвилюються не лише вони. Штучний інтелект вже бере на себе роль інструкторів з водіння. У цій автошколі розташованій неподалік столиці автоматизація навчання починається. Алась у 2019 році. Більшість студентів віддають перевагу віртуальним вчителям. Менеджери школи кажуть, що відсоток успішного складання іспитів зріс, і що тепер нема потреби мати багато інструкторів. щодо витрат на оплату праці, то економія, безперечно, є за нашою нинішньою моделі навчання. Студенти навчаються незалежно від інструкторів, що також підвищує їхню здатність до самостійного навчання. Наша система штучного інтелекту в автомобілі дає ключові рекомендації щодо керування а інструктори відіграють допоміжну роль. Це дає змогу значно зменшити їхню кількість. У червні Китай видав дев'ятьом автовиробникам дозвіл на тестування передових безпілотних систем на дорогах загального користування. А минулого місяця опублікували зведення правил їх використання як громадського транспорту і таксі, з огляду на те, що в країні з'являється все більше тестових проєктів щодо використання ШАІ, зростання популярності цієї технології навряд чи сповільниться.